Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Заочно до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна Шевченківський районний суд Чернівців засудив за частиною 4 статті 110 2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни меж території або державного кордону України російського гросмейстера Сергія Карякіна. Уродженець Сімферополя, ще у 2014 році публічно підтримав незаконну анексію Криму, а після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він не лише виправдовував злочини окупантів, але й намагався впливати на міжнародну аудиторію, зокрема заявляючи вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитися. Почесний президент Полтавської Ворскли Костянтин Жеваго, ймовірно, підозрюється в організації злочинної схеми з виробництва та збуту українських ліків на території Росії. Її головним фігурантом називається кінцевий бенефіціарний власник однієї з найбільших фармацевтичних корпорацій України «Артеріум» та колишній народний депутат шістьох скликань Верховної Ради України, який нині знаходиться під санкціями Ради національної безпеки і оборони. Попри повномасштабну війну і завдання подальших державних обмежень, неназваний об'єкт продовжив підприємницьку діяльність на фармацевтичному ринку Росії і приніс в бюджет країни-агресора понад 100 мільйонів російських рублів у вигляді податкових надходжень, а загальна сума прибутку російського підприємства, що контролюється українським олігархом, за цей час склала щонайменше 892 мільйони рублів. Максимальне покарання передбачає позбавлення волі на термін до 12 років. Донецький «Шахтар», зігравши нульову нічию у Фінляндії проти тамтешнього Ільвеса у матчі відповіді першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи за сумою двох поєдинків, у першому гірники святкували успіх 6-0, вийшов до другого раунду, де 24-31 липня він зійдеться з 16-разовим чемпіоном Туреччини Бешикташем, який у минулому сезоні фінішував четвертим в чемпіонаті. Якщо «Шахтар» вилетить, то потрапить до третього раунду відбору Ліги конференцій. Натомість над двома іншими повпредами України у Єврокубках зависла загроза завершення виступів. Особливо подібне стосується Олександрії, суперником якої в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій став срібний призер чемпіонату Сербії минулого року грізний белградський «Партизан». На перший погляд, дещо простіше завдання у Житомирського «Полісся», яке у вищезгаданому турнірі цієї стадії зіграє Санта Коломою з чемпіонату Андори, яка в першому раунді вибила учасника 1/8 фіналу минулої Ліги конференцій боснійську Борац Баня Луку. Команда України віком до 14 років стала переможцем чемпіонату Європи з воднолижного спорту, що триває в Іспанії. Далі очікуються фінальні старти серед спортсменів вікової категорії до 17 років, де будуть розіграні індивідуальні нагороди в кожному виді і багатоборстві.
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту напередодні Дня тренера України відзначило подяками міського голови велику низку наставників і фахівців комунальних позашкільних навчальних закладів галузі фізичної культури і спорту Дніпра. Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту напередодні Дня тренера України відзначило подяками міського голови велику низку наставників і фахівців комунальних позашкільних навчальних закладів галузі фізичної культури і спорту Дніпра.
Хочу подякувати тренерам нашим дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренерам нашого міста, завдяки яким лунає гімн нашої країни на всеукраїнських там міжнародних змаганнях, тому що завдяки їм вихованці виступають та виборюють в такий важкий час, відстоюють прапор України на міжнародних змаганнях. Кажуть, що тренера – це другі батьки. Так воно є, тому що тренера формують характер у дитини. Тому велика шана і велика подяка всім тренерам нашого міста.
В унісон Олександру Ігоровичу на початку урочистостей всіх привітала, подякувала та побажала успіхів заступниця мера Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики міської ради Ксенія Сушко, після чого вона за високий професіоналізм, самовідданість і відповідальність, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури та спорту, пропаганду здорового способу життя вшанувала вище згаданими відзнаками велику групу наставників і фахівців комунальних позашкільних закладів Дніпра, серед яких і тренер-викладач з кікбоксингу ВАКО комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Костянтин Демурецький, який поділився власною думкою про свою роботу.
Тренер має таку якість мати, як терпіння. Терпіння слухати, терпіння пояснювати, доводити до людей свою думку. От, це дуже важливо, бо якщо не чекати, то нічого не вийде. А треба достукатись до них і пояснити свою мрію, свою думку, і хай вони теж помріють разом з нами.
Колежанка Костянтина Ігоровича, старший тренер-викладач зі стрибків на батуті другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Тетяна Паплінська вважає, що люди її професії серед іншого мають бути і високопрофесійними психологами.
Ну, з мого досвіду я вважаю, що це перш за все психологічний настрій. Якщо тренер буде добре впливати на психологію спортсмена, він буде спокійний. Треба перш за все розуміти спільну мову між спортсменом, тоді все буде гаразд.
Тренер-викладач футболу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Трикоз наголосив на тому, що любов і повага до своїх дітей підопічних в період перехідного віку допомагає і відіграє важливу роль у їхньому становленні і вихованні особистості.
Тренер, який любить дітей, в першу чергу, він може з ними займатися. Бо діти – це Ну, той осередок нашого суспільства, який живе почуттям. Якщо є любов, ну, і такий контакт між дитиною та тренером, то тоді будуть результати.
Загалом того дня відзнак міського голови були удостоєні 22 фахівці позашкільних комунальних навчальних закладів Дніпра. І це тільки дещиця від великої армії тренерів-викладачів, які щоденно сумлінно працюють з дітьми і виховують з них не тільки вправних спортсменів, але і здорових, міцних, загартованих громадян і патріотів України, за що їм велика шана та подяка від нас і, звичайно, від багатотисячної армії батьків. Завдяки спільним і швидким діям керівництва, батьків, вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради і підрядників вже за 3 тижні вдалося відновити і повернути до повноцінної роботи льодову арену, яка постраждала після ворожої атаки і зазнала серйозних ушкоджень. Внаслідок ворожої атаки ворога наприкінці червня серйозних ушкоджень зазнала льодова арена нашого міста. Вибухова хвиля пошкодила фасад, наскрізь зруйнувавши стіну за електронним табло, частково стелю на другому поверсі, зал хореографії, вбиральні, буфет, а також обладнання для охолодження ковзанки, адже через розгерметизацію будівлі був великий ризик танення льоду. Остаточно оцінить збитки технічна експертиза. На щастя, обійшлося без найстрашнішого – смертей і поранень дітей, тренерів і обслуговуючого персоналу.
Я дуже вдячний Богу, мабуть, за те, що у цей час наші учні, наші діти були на канікулах, і це трапилося о 11 годині ранку, і ніхто не постраждав, нікого не було на ковзанки.
До честі усіх зацікавлених у найшвидшому відновленні арени завдяки спільним і швидким діям її керівництва, батьків вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту і підрядників уже за 3 тижні арену вдалося відновити і повернути до повноцінної роботи. Уже в перші години після обстрілу було знайдене тимчасове рішення, накрили стіну плівкою, щоб утримати температуру. В іншому випадку була велика ймовірність залишитися без льоду на багато місяців. Далі усі працювали без вихідних і в підсумку досягли бажаного.
В першу чергу хочу сказати велику подяку нашому підряднику, товариству «Техноцентр Холод», за те, що вони дуже швидко спрацювали, відгукнулись. Робітники працювали навіть по вихідним дням для того, щоб зберегти льод, бо це було дуже важливо. Якби льод потік, то ми б стояли півроку десь. Це дуже важливо було для нас. Така велика подяка батькам, які долучилися до збору коштів. Одна сім'я купила нам Сендвіч-панелі. І ці сендвіч-панелі встановив техноцентр «Холод». В общем, каток на сьогодні працює, приймає всіх дітей. І це дуже велика радість. Ще попереду багато роботи, тому що другий етаж теж весь пошкоджений. Ну, сподіваємося на допомогу міської ради і всіх причетних.
Наразі вже відновлені повноцінні тренування фігуристів, особливо подібне на часі для спортивної пари Софії Голіченко Артема Даринського, у яких існує гарний шанс виступити на Олімпійських іграх в Мілані Кортіна д'Ампеццо. Адже коли занять немає навіть кілька днів, тіло спортсмена відходить і потрібно далі все надолужувати, якщо не відновлювати все спочатку. Для юних вихованців відділення школи арена стала другою домівкою. Це втрачені змагання, підготовка, десятки зірваних сезонів у дітей, і їхні батьки стали одним із головних інвесторів відновлення.
Я дуже хочу подякувати нашим батькам наших вихованців, наших фігуристів, бо вони дуже швидко всі відкликнулись на цю подію. Було зразу відкрито збор, багато батьків долучилися до цього збору. Дуже велику подяку хочу визначити родині Дюльдєвих, які багато коштів вклали в цей ремонт, і наш лід знову працює, і не дали нашому льоду розтанути, бо у нас зараз олімпійський сезон і дуже великі плани, і фігуристи мають тренуватися. Тому батьки дуже оперативно спрацювали, щоб наші фігуристи могли працювати і надалі.
Незабаром після канікулів і відпусток до занять і тренувань повернуться юні хокеїсти, адже відділення з цього олімпійського виду спорту школи зимових видів спорту, його команди і Дніпра одні з кращих на теренах України, як мінімум, останніх 5 років.
Від імені Федерації хокею України і його відокремленого підрозділу у нашій Дніпропетровській області, а також від благодійного фонду «Хокей майбутнього» я хочу подякувати всім причепним, хто допоміг відбудувати нашу спортивну арену. Справа в тому, що для когось там і 100 тисяч гривень невеликі гроші, а для когось і 100 гривень великі гроші. І всі, хто мог, той допоміг нам. Ми зробимо все можливе, щоб наш дніпропетровський хокей процвітав і ми досягли самих великих результатів.
Наразі ковзанка вже запрацювала, покроково просуваються відновлювальні роботи. Втім, у комунальному підприємстві всі з оптимізмом не тільки сподіваються і очікують, але і прикладають максимум зусиль щодо найшвидшого завершення ремонту. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.